Вітаю вас, шановні студенти! Моє ім'я Зайцев Олександр Васильович. Я доцент кафедри фінансів і кредиту Сумського державного університету. Буду для вас супроводжувати дистанційний курс навчальної дисципліни «Податковий менеджмент». До речі, я є розробником цього дистанційного курсу. Отже, ми з вами разом вивчаємо дисципліну під назвою «Податковий менеджмент». Різниця в тому, що я почав вивчати цю дисципліну під час створення дистанційного курсу, а ви, шановні студенти, починаєте знайомитись з курсом після його створення. Тут є особливість. Дисципліни, що пов'язані з оподаткуванням, швидко старяться, і тому, можливо, деякі із положень цього дистанційного курсу на момент вашого ознайомлення з ним можуть бути вже зміненими або навіть нечинними. З цього приводу хочу зазначити наступне. Досить розповсюдженою є думка, що зміни в системі оподаткування є небажаними тому, що нестабільність в системі оподаткування викликає фінансову нестабільність. Але механізм, який пов'язує фінансову систему та економіку в цілому із системою оподаткування, є більш конкретним, а саме, якщо економіка є зростаючою, то зміни з оподаткування у бік росту податкового навантаження темпами, які є нижчими за темпи росту економіки, є мінімальними або зовсім не впливають на фінансові та економічні процеси. Проте таке збільшення податкового навантаження веде до зростання валового внутрішнього продукту держави, що є ознакою підвищення статку і добробуту кожного громадянина держави. Якщо економіка є спадною, то зміни в оподаткуванні у бік збільшення податкового навантаження прискорять падіння, а зміни в оподаткуванні у бік зменшення податкового навантаження гальмують економічне падіння. Виходячи із того, що економіка ніколи не є стабільною у такому розумінні, що вона не є спадною або не є зростаючою. Тобто економіка і особливо фінансова сфери завжди або зростають відносно попередніх показників, іноді кажуть, стабільно зростає, або спадає, тому система оподаткування обов'язково змінюється. Незмінна система оподаткування – це міф, це нісенітниця із практичної точки зору на розвиток економічної системи. Отже, коли ми розуміємо, що зміни в системі оподаткування – це об'єктивні, невідворотні, обов'язкові процеси, Для нас не повинно бути несподіванкою щорічні зміни податкового законодавства в Україні. Наприклад, з прийняттям бюджету України на відповідний рік завжди відбувається зміна окремих податкових показників, наприклад, таких як зміна бази оподаткування, зміна податкових ставок, зміна режиму пільг тощо. А щодо діючої в Україні системи контролю за оподаткуванням та щодо управління механізмом нарахування та сплати податків, тобто щодо системи податкового менеджменту в Україні, який ми починаємо з вами вивчати, то зміни можуть відбуватися частіше, ніж раз на рік, на відміну від того, як це відбувається з податками. Існує практика змін деяких механізмів податкового менеджменту щокварталу. Наприклад, в Україні податкова звітність має тенденцію швидко змінюватися. Саме тому в цьому дистанційному курсі відсутня інформація про форми податкової звітності. Податкову звітність, а саме вимоги до її заповнення, ви будете опановувати самостійно, за діючими правилами на конкретний момент її заповнення та за діючими правилами передачі її до фіскальних органів. В Україні зміни у сфері оподаткування взагалі будуть досить частими і значними. І це викликано тим, що запроваджується загальнодержавна система електронної податкової звітності, а також відбувається поступове зближення української податкової звітності із системою поточної звітності Європейського Союзу. Саме така творча складова вивчення дисципліни податковий менеджмент є необхідною умовою підготовки фінансистів вищої кваліфікації. Тому бажаю вам творчих успіхів та натхнення у вивченні дисципліни податковий менеджмент. Ваш викладач Зайцев Олександр Васильович.